Яким буде березень для представників знаку Рак? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. В особистому житті раки вас очікує дуже романтичний місяць. Е, хтось отримує пропозицію руки та серця, хтось буде отримувати багато компліментів, в когось будуть дуже приємні побачення, такі романтик. Хтось зустріне чоловіка романтичного, такого дуже активного в своїх проявах романтичних, який от просто буде дарувати море приємних емоцій. Ну, якщо ви чоловік, то, відповідно, зустрінете таку жінку, яка просто вас буде купати в таких от романтичних емоціях. Кар'єра, навчання, фінанси. Все при вас, тобто нічого особливо не рухається, але ви залишаєтесь на тій самій посаді, в тому ж самому навчальному закладі, при своїх статках, тобто нічого принаймні не втрачаєте, все ваше при вас без якогось поки особливого розвитку. І порада від Таро. Цей місяць в чомусь буде вимагати від вас в якійсь сфері зробити вибір. І дійсно потрібно буде його зробити. Давайте візьмемо пораду на цей вибір. Ну, вам під силу, ви прекрасно розумієте, навіть якщо цей вибір для вас є випробуванням, то ви справитесь і вам під силу зробити правильний вибір. Я думаю, що рішення ви вже маєте, воно правильне.